Які помилки робить майже кожен емігрант, який вимушено виїхав із України через повномасштабну війну? Сьогодні говоримо про це. Почнемо. Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Тож я теж е, у дві тисячі двадцять другому році була вимушена виїхати із України через повномасштабну війну. І на своєму досвіді, на досвіді своїх знайомих, я хочу сьогодні вам розповісти про помилки, які ми, емігранти, допускаємо, переїхавши із нашої рідної України в якусь іншу державу. Не робити гарячих висновків. Із свого досвіду розкажу, що, знову ж таки, коли ти стикаєшся з тим, що ти не очікував, тобто в тебе було якесь бачення, і ти там один раз, другий раз, третій раз стикаєшся, потім, наприклад, там десь тобі е, трапилися локальні люди, місцеві люди, які не дуже привітні, там, не знаю, не, е, ну, якийсь там, може, мінімальний конфлікт був, або неприємна просто розмова, і ти вже через ось ці всі якісь проблеми, тягарі, е, то ти такий вже зневірений, думаєш, ні, ця країна не для мене, може там треба е, пробувати ще щось. Я знаю, і на Ютубі є дуже багато історій, коли люди приїжджали спочатку в Польщу, потім їхали <laughs> за кращим життям до Канади, потім знову повертались в Польщу, або там, не знаю, в Німеччину, або там з Німеччини в Америку і так далі. Але е, тут треба зрозуміти, що проблема не в країні, а в тому, що ти новий в цій країні, і ти просто не розумієш, як тут все працює, і дійсно треба, може, навіть написати собі такий листочок за і проти в цій країні. Тобто в одному, в один стовпчик пишеш, що тобі подобається в цій країні, і які є плюси для того, щоб залишитися в цій країні, ну, які є плюси для тебе, чи хочеш ти поки залишатися в цій країні, і які є мінуси. Якщо мінусів багато, може тоді і є сенс розглядати іншу країну. Жити по-нашому, по-старому, по-старому, приїжджаючи в будь-яку нову країну, в цій новій країні є свої закони та порядки, яким ти маєш слідувати. Тобто, якщо в нас в Україні ти можеш працювати в чорну, там, не знаю, до п'ятдесяти тисяч гривень ти будеш заробляти, тебе навіть ніхто чіпати не буде, ніхто тебе не побачить. Е, наприклад, у Німеччині, якщо ти заробиш, не дай Боже, е, якісь там лишні п'ятнадцять євро, то все, то тебе вже питання, звідки взяти ці п'ятнадцять євро. Я, звичайно, це все перебільшую, то не і про Україну, і про Німеччину, але сам факт, що у Німеччині, точніше, що в Україні ти звик, за якими правилами жити, то у Німеччині або там в Канаді, ну, в будь-якій країні, я просто кажу про Німеччину, тому що я знаходжусь в Німеччині, то так не буде працювати. І треба жити по-новому. Тобто, якщо в Німеччині є строгий порядок, так як ти маєш е, всі документи свої оформити, як ти маєш там робити підприємницьку діяльність, як ти маєш там, не знаю, е, Як ти маєш виховувати свою дитину, як ти маєш реєструвати там свою дитину у садочок, як ти маєш підстригати газон, то ці всі правила, цим всім правилам треба слідувати і не порушувати. Тобто жити, як ви звикли, у нашій Україні вже не вийде. Треба жити по місцевим правилам. Далі дуже цікаво, далі я дуже цікавий пункт написала собі. Життя на паузі. Я читала дуже багато статей, от, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році деяка кількість українців теж виїхала через перше вторгнення Росії на територію України. Також я знаю історії, коли в Сирії люди біжали також від війни. У деяких у цих всіх людей є дещо спільне. Це вони чекають завершення війни, щоб почати там, не знаю, думати, що робити, чи тут якось у новій країні життя налагоджувати, чи там повертатися на е, свою батьківщину, але це так не працює. Як бачите, в Сирії вже дуже багато років йде війна, також і нам, українцям, треба подумати. Ми не знаємо, скільки буде йти війна. Я знаю дуже багато українців у Німеччині, які чекали там перший рік, що зараз через пару місяців все закінчиться і ми повернемося. Якби життя було на паузі. Ми чекали чогось, ми не знали, чи треба нам щось тут робити, тому що думали, зараз все повернемося в Україну і будемо жити, як жили. Але вже майже два роки йде повномасштабна війна, і тут треба для себе вирішити. Ви в тій країні, куди ви виїхали, так? Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, ви вже емігрант. І вам треба вирішити, що ви хочете робити, і почати це робити. Тобто почати жити. Якщо ви хочете працювати, розвиватися в кар'єрі, починайте розвиватися в кар'єрі. Хочете, там, не знаю, зробити сім'ю, робіть сім'ю. Якщо, там, не знаю, хочете подорожувати, подорожуйте. Тобто не ставте життя на паузі. Так, в нашій країні є війна. В нашій країні дуже багато людей там залишилось, і вони щодня знаходяться у небезпеці. І що людям там, в Україні, які залишилися, і що люди виїхали, нам треба просто продовжувати жити в тих умовах, які ми живемо. На жаль, але це факт, і треба про це подумати. Наступний пункт – це дати собі час і дати собі час на те, щоб робити помилки. В новій країні ти багато чого не знаєш. Ти не знаєш законів, не знаєш порядків, не знаєш, як тут все влаштовано. Навіть я, коли вже тут почала вивчати більш детально робочий ринок, то я відкрила для себе, що, наприклад, моя професія веб-розробник, фронтенд-розробник тут може називатися дуже багатьма назвами. І ось ці моменти, наприклад, я там можу подавати, якщо я бачу в інтернеті, там фронтенд-розробник, то я подаюся, да, на цю вакансію. Але, наприклад, є може, може там бути маркетинг-інженер. Я не знаю, що це таке, та? Але це може бути те саме, що і фронтенд-інженер. Тобто дати собі час на те, щоб вивчити тут Тут все. Не, не карати себе за будь-які помилки. Там, не знаю, ви отримали, там, наприклад, там, отримали якийсь штраф, не карати себе за це. Це все е, крок до вашого успіху, крок, крок до того, що ви не буває успіху без якихось помилок. Навіть коли ми були маленькі, вчилися ходити, ми теж падали, теж там забивали коліна, але це все досвід. І не, не будьте до себе е, сильно прискіпливими на початку свого шляху. Навіть якщо зараз, після двох років повномасштабної війни, ви ще ви в еміграції і ще не знаєте, ким хочете бути і чим займатися в цьому житті, то просто почніть і не очікуйте від себе якихось одразу великих успіхів. Все робиться помаленькому. Великі речі робляться із маленьких. Тож дайте собі час, не будьте дуже прискіпливі до себе. У мене на цьому все. Дуже буду вдячна, якщо ви поділитеся своїми якимись порадами або помилками із вашого досвіду. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. І побачимось у наступному відео. Чус! Друзі, ви маєте можливість стати спонсором меценатом мого каналу. Є декілька рівнів підтримки, на яких ви будете отримувати ті чи інші переваги. Давайте коротко розповім про всі рівні підтримки. Перший рівень – Берлінський новачок. Всього за тридцять п'ять гривень на місяць. Це чудовий спосіб показати вашу підтримку і в той же час отримати доступ до нашого ексклюзивного чату Telegram, де ми е, ділимося цікавими історіями та порадами. Рівень другий – гамбурзький майстер за двісті гривень на місяць. Тут ви отримаєте не тільки всі переваги першого рівня, але й доступ до ексклюзивних відео, відео, а також зможете впливати на тему майбутніх відео. Третій рівень – Мюнхенський інноватор. Це ваш шанс стати частиною творчої команди. Крім е, усього, що включає другий і перший рівень, ви отримуєте доступ до додаткового контенту і оф-топ відео, а також зможете взаємодіяти зі мною більш тісно. І нарешті четвертий рівень – це франкфуртський лідер. Це рівень для тих, хто хоче надати максимальну підтримку моєму каналу. Ви отримуєте переваги всіх попередніх рівнів, а також ексклюзивні подарунки раз на рік і пріоритет при виборі тем для відео. Що ви виберете? Берлінський новачок, гамбурзький майстер, мюнхенський інноватор чи франкфуртський лідер? Кожен рівень підтримки допомагає мені створювати більше цікавого та корисного контенту про життя у Німеччині. Підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої чудової спільноти. І не забудьте приєднатися до закритого телеграм-чату після підписки. Дякую за вашу підтримку і до нових відео. Чус!